На огляді газова плита INTERTOOL на одну конфорку. На неї варто звернути увагу, якщо вам потрібна легка, зручна та практична плита для готування на природі, в дорозі чи на дачі. Працює від газових балонів із бутаном або пропаном. Це ідеальне рішення для кемпінгу, туристичних поїздок, будівництва чи відключення світла вдома. Оснащена п'єзопідпалом. Просто натискаєте кнопку, і полум'я готове до роботи. Жодних сірників або зайвих дій. Потужний металевий пальник забезпечує стабільне горіння і швидкий нагрів, навіть за вітряної погоди. Антиковзна металева решітка легко витримує каструлі та петельні різного розміру. Корпус плитки виготовлений з міцного металу, стійкий до високих температур і пошкоджень. Плита INTERTOOL GS-0001 – це мобільність, зручність і безпека. Компактна у транспортуванні, проста у використанні та абсолютно надійна в будь-яких умовах. Незамінна річ у господарстві, в подорожах або на випадок непередбачуваних ситуацій. Обов'язково дотримуйтесь правил безпеки при використанні. Купуйте на KrazAuto, код товару для замовлення та посилання під відео.